Всім привіт! Ви на каналі Karina Beautiful і я вітаю вас у моєму новому влогмасі. Зараз ми приїхали у торгівельний центр на святковий шопінг. Тільки но подивіться, яке ж все красиве, яскраве та святкове зараз у магазинах. Я просто в захваті. Обожнюю Різдво, Новий рік та все, що з цим пов'язано. Тому сьогодні будемо закуплятися красивим декором. І перший наш магазин – це Action. Тут мені дуже подобаються ціни, а також якість. Прикольно. У тебя там что-то не... Також один із моїх найулюбленіших магазинів декору – це магазин Pepco. Тут дуже круті чашки, а також мені подобаються прикраси і свічки. А зараз я вирішила трошки зробити шопінг не декору, а речей, тому пішла в магазин Тако і вирішила поміряти ось такі класні светрики. До речі, блакитний я все ж таки собі купила. А зараз просто плюс сто відсотків до святкового настрою, тому що зараз ми вирушаємо на ярмарок в містечко Херборн. Ми тут уже вдруге чи втретє за цей рік, але мені тут дуже-дуже подобається. Так затишно, так красиво, ну просто казка.
А зараз уже вечір, і ми з ведмедиком бажаємо вам на добраніч. Гляньте лише, як у мене тут затишно і красиво. У мене тут неймовірні троянди. Просто гляньте, які ж вони красиві, і настрій відразу створюється святковий. Взагалі, цей куточок мені дуже подобається. Цьогоріч я намагалася задекорувати свою міні-ялиночку в кімнаті у рожеві кольори. І лишень гляньте, як же це красиво виглядає. А ще й ці троянди, це взагалі. До речі, ось ми отримали ще такий подаруночок від наших друзів. Зараз новий день, я приїхала у Зару і купила собі таку класну шубку. І потім ми йдемо на ярмарок. Це ярмарок у місті Зіген. Мені тут також дуже подобається. Зараз починає йти такий сніжок. Так, це мокрий сніг. І тут дуже смачний глінтвейн та дуже смачні млинці. Мені також дуже подобається цей ярмарок. Також одне з моїх найулюбленіших місць для шопінгу – це галерея у Зігені. І ви лишень подивіться, як красиво вони щороку декорують ці зони до різдвяних свят. Я просто в захваті, дуже багато дітей стоять і просто це розглядають. Ну, не тільки дітей, дорослі люди також, тому що це наш настрій. Сьогодні ми будемо наряджати нашу ялиночку. Цьогоріч вона у нас знову справжня, і ви лишень подивіться, як же красиво у червоно-золотих тонах ми її вбрали. Я просто в захваті, вона мені дуже подобається. Так красиво, багато, святково якось вийшло. Я взагалі дуже люблю натуральні ялинки, тому що від них просто неймовірний запах.
А ми знову на ярмарку. Цьогоріч ми майже щодня їздимо на ярмарки, тому що тут дуже класно. Я спекла такий красивий святковий фісташковий торт. І сьогодні вже четвертий адвент. Ми запалили всі чотири свічки в адвент-вінку. І це подарунки для наших друзів, які ми приготували до Різдва. В переддень Різдва, як завжди, дивимося «Сам удома». Мені дуже подобається цей фільм. Я думаю, не тільки мені. Багато людей роблять те саме сьогодні. Дивимося зараз на німецькій мові по телебаченню. Сьогодні двадцять п'яте грудня, це різдвяний ранок, і сьогодні дуже сонячна, красива морозна погода. Ми знайшли у себе такий подаруночок, солодкі смаколики. Також я сьогодні запалила не тільки чотири свічі, але і ще і ялинку свічку. Також мені дуже подобається. Сьогодні ми чекаємо гостей і взагалі я дуже люблю Різдво і завжди на нього з нетерпінням чекаю. Зараз ми приїхали на різдвяний ярмарок в містечку Вецлар. Мені дуже подобаються смаколики, вони тут всюди смачні, але цей ярмарок ще дуже красиво задекорований. Тут є старовинний собор і поміж стінами також встановили різні декорації. Дуже красиво. Ранок починається із солодких подарунків, а також із невеличкої фотосесії. Я вирішила пофотографуватися біля нашої красуні ялинки, також трошки вбрала свого ведмедика і також повісила іще прикраси, які ми привезли із подорожі. До речі, ось також із подорожі у Страсбург такий класний пряник.
Сьогодні ми знову приїхали на ярмарок у Зіген. Тут дуже багато людей. Після Різдва всі ще хочуть е, побувати на ярмарках, поласувати смаколиками та глінтвейном. І ми так само приїхали. Купила також на ярмарку такий класний пряник, він дуже смачний, дуже мені подобається. Сьогодні тридцять перше грудня, зараз вечір, і ми вже готуємо красивий новорічний стіл та готуємося святкувати. Подивіться лишень, ми приготували ось такі смаколики, але все дуже смачне. І у мене сьогодні дійсно святковий настрій. Зараз будемо дивитися фільм і проводжати старий рік. Вже годинник пробив дванадцяту, всіх з Новим роком, йдемо дивитись салюти.
Да, я помню. Красиво.
Всім доброго новорічного ранку! Сьогодні я дивлюся фільми та ласую смаколиками. І у нас в новорічну ніч просто сталося якесь диво, тому що випав сніг, хоча вчора його не було. Зараз він продовжує йти. І подивіться лише, яка в мене колекція солодких подаруночків назбиралась. Я зараз їх буду розбирати, їсти смачний шоколад, а також прикрашати іграшками ялинку. Це вперше в цьому році такий красивий сніг, тому я також вирішила трошки пофотографуватися і прогулятися під снігопадом. На добраніч! Завтра нас також очікує дуже цікавий день. На Різдво нам подарували сертифікат на обід в ресторані, тому сьогодні ми вирушили обідати. І лишень подивіться, це ресторан, який побудований на основі старого млина, ресторан німецької кухні. Мені тут дуже подобаються порції, тому що вони дуже великі, можна наїстися і все дуже смачно. І ось ми вже приїхали додому. Я дуже рада, що ви були зі мною і додивилися це відео до кінця. Ці новорічні свята були дуже незвичними. Також на моєму каналі є влог із поїздки в Ельзас. Це Страсбург та Кольмар. Мені також дуже сподобалися ці міста. Подивіться обов'язково. А я бажаю вам щасливого нового року та всього найкращого. Бувайте!